Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, в відосиках в циклі відео про цей трофейний Т-90, який воїни українські із К2 відбили у московитів. Писали в коментарях, покажіть роботу трала, покажіть роботу мінного трала, на чому він ґрунтується, як він працює, бо, наскільки пишуть, ми розуміємо, там немає окремої гідравлічної системи. Дивіться, наскільки я знаю, от, ну, конкретно з цим тралом, це ножовий трал, десь там в 22-му, наскільки я пам'ятаю, К2 трофеїли колісний трал, але я його, принаймні, поки що не бачив, нічого про нього сказати не можу. Казали тільки, що там були різні і вібратори, і електромагнітне випромінювання він робив. Ну, коротше, робив все на світі, і там ледве каву не варив. Так, дуже крутий сучасний московицький трал колісний. Я про нього тільки чув, в очі не бачив. Натомість, ось цей, як я собі думаю, я не знаю напевно, але я так думаю, що працює як той, як на 64-ці. От на 64-ці виглядає зовні дуже схоже. От його ми дубали, пересипали, відновлювали, домагалися роботи. Робота того була заснована на пневматиці. Була заснована на пневматиці, я думаю, що тут також працює стиснене повітря, я думаю, тут гідравліки немає. Як його приводити в дію? Чесно, я міг би подивитися в літературі, але я не буду намагатися це зробити, тому що стан його працездатності невідомий, машина для мене чужа, машина для мене нова. І, ну, по-перше, там треба полюбитися з балонами повітря, так, щоб накачати дизелем на холостих, теж там трохи соляри спалити. Але проблема навіть не в тому. Мені, до речі, пан Руслан інженер дороблює установку від бензинового двигуна, щоб я міг отак от в кущах до будь-якої машини під'їхати, підкинути шланг і накачати повітряну систему. Так, там скільки балонів, в залежності від модифікації, один чи два. Це дуже зручно, я дуже чекаю на цю установку. Але поки що, скажімо так, тут повітря не густо. Повітря не густо. І це навіть не найголовніше, бо я міг би полюбитися з балонами, поїхати накачати, привезти їх назад, поставити. Але питання в чому? В тому, що якщо я його, наприклад, опущу, а потім через неполадки системи він назад не підніметься, то мені командири скажуть, ну, нащо ти туди поліз? Ну, у тебе були інші задачі, чому ти взагалі чіпав той трал? Ну, зараз машина не може їхати, так? Чого ти туди поліз? Будуть довгі нецікаві розмови, ну, коротше, не бажано, не бажано. Але от ми бачимо так, що оце у нас, очевидно, пневматика.
Оце, очевидно, пішла пневматика. Оце, очевидно, пневматичний циліндр, який штовхає шток, який натягує трос. Трос шляхом системи важелів, роликів приводить оцю всю конструкцію, яка падає на землю, і ну, все, і ти попер. Потім, відповідно, ти так само дав повітря, ну, з іншого боку, десь там має бути з іншого боку підвід повітря, я так думаю, або в якомусь іншому місці. Ну, коротше, принципова схема, я так розумію, така. Повітря отут натягує штоком, поршнем, натягує трос. Трос приводить у рух оцю всю конструкцію, яка або падає, занурюється в землю, або піднімається, пірнає з землі. Принаймні так воно працює на 64-ці. І я не бачу нічого тут такого, що би спонукало мене думати, що принципова схема тут суттєво відрізняється. Все, як я можу собі уявляти, достатньо просто, надійно, ремонтопридатно і спирається на робоче тіло, стиснене повітря. Так, от такі от гаразди. Чекаю насправді на установку для повітря, для роботи в польових умовах. Бо, я вам скажу чесно, от особливо, зокрема, шасі Т-72, мені от особисто простіше сюди в кущі завести, затягнути установку з бензиновим двигуном і качнути по місцю танчик. Особливо, ну я ж туди собі зроблю скільки, ну рукавчик метрів 20, мабуть, зроблю. То мені простіше тут заживити машину, аніж звідси дістати балони, повести, закачати, привезти назад. Ну, такі. Тому, звісно, я дуже чекаю на ту установку. Все. Хто що цікаве може з цього приводу сказати, пишіть, будь ласка. На БМП, наскільки я знаю, аналогічні рішення не знайшли практичного застосування з низки причин, основною з яких є, наскільки я розумію, відносно слабка потужність самої БМП для того, щоб адекватно працювати з отакими ось рішеннями. Хоча я думаю, що на БМП цілком можна би було зробити адекватний колісний трал, який вона собі буде пхати потихеньку і чом би і ні. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.